Вот така картина. Сняв защиту двигателя. І бачу, і на защиті накидано. Ось це таке густе, да, от. Ну не масло, масло жидке розтеклось, а именно солідол, який от туди в шруси, да, напихають, таке густе. А шрус, саме цікаве, що зверху він вроде би як ну, не пошкоджений, нема на ньому ніяких пошкоджень. Але тут, понятно, що він не герметичний, що він тут ходить. Звісно, все це дуже погано. Може, хто знає, напишіть, що робить. Бо тут все набагато все хуже, чим ви представляєте. Тобто, ось подивіться, який люфт, як ходить вверх-вниз, оце все ходить. І воно ще й ходить і туди, і обратно. Тобто люфт, що туди-сюди є, що вверх, що вниз. Як мені казали на останньому СТО, що ну, шрус поміняти, трошки люфту йде. Ну, по факту розбитий вже отут в коробці десь диференціал. Цей теж трохи так люфтить. Що він піднімає от це вверх. Там вже всередині вже все, блін, розбите. Казали мені, що вже все, коробка приїде, значить, скоро. Выработка велика тут всередині вже в самій коробці в диференціалі. Що воно це отак шатається.